Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав, додому я просилася, а ти мене все не пускав.
У нас з вами чотири простих акорди. Розберемо їх. Це соль мінор, G M позначається, соль, сі бемоль, ре. Потім у нас акорд мі бемоль мажор, Е бемоль, мі бемоль, соль, сі бемоль. Потім ре мажорний септакорд, Д сім, ре, фа дієз, ля, до. І до мінорний акорд, до, мі бемоль, соль, позначається С М. Для того, щоб наш акомпанімент був багатший, зробимо повторення дублювання першої ноти акорда в басу. Якщо ми беремо соль мінорний акорд G M, соль, сі бемоль, ре, ось цю нотку ми дублюємо тут. Соль в басу. Якщо ми беремо мі бемольний, звісно, беремо мі бемоль. Ре мажорний септ, звісно, ре в басу. І таким чином всі чотири акорди. Умовно ми можемо поділити куплет на дві частинки. Розглянемо спочатку першу частину. І ми бачимо, да, чотири акорди, перший з яких повторюється. Соль мінорний акорд G M, мі бемоль мінорний, Д сім і знову соль мінорний акорд. Щоб краще зрозуміти ритмічний малюнок, пропоную е, пограти без слів спочатку і е, прорахувати на один, два, три. один ми вдаряємо бас, на два, три вдаряємо акорд. один, два, три, один, два, три, один, два, три, Один, два, три. І якщо це у вас добре вийде, тоді можете додати слова.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав.
І перша частина в нас вже є. Розглянемо другу частину. Друга частина складається з повтору. Одна фраза у нас повторюється два рази. Розглянемо акорди. Тут у нас додається ще новий акорд до мінорний, до мі бемоль соль. Потім в нас знову де сім. Але зверніть увагу, що ми його дублюємо два рази, цей де сім. І потім знову соль мінорний акорд. В сумі виходить теж чотири акорди, які ви маєте обіграти. До мінорний, два рази де сім і соль мінорний. Спочатку теж намагаємося програти з рахуванням. Один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Не забуваємо про де сім, який грається два рази. Показую ще раз. Один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Потім ми вже з вами додаємо слова.
Додому я просилася, а ти мене все не пускав. Додому я просилася, а ти мене все не пускав.
І все. Така мелодія в нас вийшла. Її, звісно, можна накладати на кожен куплет цієї пісні.